Доброго дня всім! Сьогодні розповім, як грати з нами в мультиплеєр. Мультиплеєрних мап багато, але ми граємо буквально там на двох-трьох і плюс ще там вайні мапи теж. Значить, що вам потрібно для гри в мультиплеєр? Вам потрібна ліцензійна гра. Купити її можна або в Steam, або на сайті розробника, без різниці. Потім вам треба перейти Trainz Setting в грі, коли ви її вже встановите, зайти ось My Trainz, і тут ви повинні бути авторизовані. Тобто вам ось тут треба буде Visit Trainz Portal, туди перейти, зайти там в розділ My Trainz, зареєструватись і потім сюди вбити логін, пароль свій і зайти в гру під своїм логіном, паролем, щоб у вас була офіційна гра. Тому що на сервера вас не пустить з піратки там або непонятно з якої зборки. Далі, наступне, що вам треба зробити? Пройти в розділ Install, теж тут в налаштуваннях. І от бачите, у мене тут є окрема папочка TRS MP версія. Для чого це робиться? Вам треба буде зробити свою, ну, якусь локальну окрему папку в зручному для вас місці, підписати, щоб ви розуміли, що це мультиплеєрна версія. І коли ви будете грати в мультиплеєрну версію, тут будете переходити, вибирати конкретно цю папку мультиплеєрну і встановлювати в неї контент. Того, що по замовчуванню у вас тут буде якийсь шлях, який Trainz сам вибере. От. Ви цих папок можете зробити скільки завгодно під різні зборки. От. Ну, для мультиплеєра робиться окрема зборка, для того, щоб вона була чистенька, щоб всякого хламу в ній не накоплювалось, все, ну, крім мультиплеєрних куїдів. І нічого у вас там не ламалося лишній раз. Потім, якщо вам треба переходити між зборками, ви просто вибираєте шлях, шукаєте, де у вас яка папочка сюди, і повністю перезаходите в гру. Тобто закриваєте всі вікна, перезайшли, і у вас ця папка там переставиться. Перший раз, коли ви зробите іншу папку, у вас при заходженні знову попросить налаштування і входження, скоріше за все, ще в ваш аккаунт. Ну, ще раз налаштуєте там налаштування тут, і в аккаунт свій зайдете, і все, і більше воно просить вже не буде. Коли ви це все зробили, там папку налаштували, все, туди встановлення контенту, вам треба буде встановити мапи і сесії такі, як у нас. У вас, скоріше за все, їх не буде. Вам потрібно буде от оцей список сесій і мап. Ну, більше всього нас цікавить мотиви УЗ. Тут іде мапа і Йдуть сесії різні, там і під дизель, і під зміни, і під постійний струм, різні модифікації. Потім йде мапа Степова далечінь, мапа, і дві сесії базових для Trainz 22, для Trainz 19. Ну, для Trainz 19 мені, в принципі, не потрібно, я в 22-му граю, ну, стоїть на всякий випадок. Значить, ці куїди вам прийдеться скачати з DLS. Що таке DLS, Download Station, і взагалі як працювати з контент-менеджером, я додам в описі відео, і також додам в описі відео про білет першого класу, що це таке і як ним користуватись. Того, що просто так ви оце викачати не зможете з DLS без білета першого класу. Вам хоча б раз прийдеться його все-таки придбати на якийсь термін невеличкий, щоб все це викачати. Бо це дуже багато куїдів. Оці всі мапи плюс трамвайні. До них, от давайте подивимось усі їхні куїди, до них 11 026 куїдів. Ви їх просто фізично без білета не викачаєте. Всі в описі ці номера куїдів я додам також. Але вони час від часу міняються. Вони, в принципі, більш-менш актуальні, ну, регулярно виходять оновлення, і цей куїд, наприклад, тут 17 версія, вийде 18 версія. Ну, все одно, ви можете в пошук вбити навіть і номера цих куїдів, сюди вб'єте на Download Station. Почнете викачувати, воно підтягне самі нові куїди. Потім, після того, як ви все встановили, мапи, що тут все повстановлювали, вам треба зробити кое-яку перевірку. Перше, зайти отут в Install, плюсиком додати ще один фільтр Out of Date. Це для перевірки, от бачите, вже ось вийшли нові версії куїдів. І оновити їх ось list asset version до останніх версій, бо іначе вас не пустить мультиплеєр. Мультиплеєр працює тільки з офіційними куїдами, таким install DLS, і тільки з останніми версіями. Оці застарілі ви нові от викачуєте, наприклад. Застарілі тут же треба зразу видаляти. Наприклад, ви не знаєте, як видалити застарілі. Зараз я вам покажу. От ви встановили DLS, або тут, бачите, можна звідси obsolete видалити. Або тут же ж так само install і додаєте фільтр, вибираєте от тут obsolete, і от вони теж є, їх можна видалити спокійно. Оці built-in, вбудовані обсолети, ці, на жаль, не вдасться видалити, це вбудовані куїди в гру, вони не видаляються. Це щоб почистити зборку, для того, щоб у вас мультиплеєрна зборка була чистенька, красивенька. О, далі, що вам ще потрібно? Наприклад, ви вже все встановили, все, у вас отак от все красиво стоїть, без помилок. От, в залежностях теж у вас тут все красиво, помилок немає. О, вам треба, ну, ви можете грати, по-перше, з друзями, тобто друг так само поставить таку саму зборку, як у вас, і можете з ним грати. Або зайти до нас в Discord сервер, о, я скину теж в опис, буде посилання.
Тут є розділ мультиплеєрний канал. В ньому є отакі гілки. Нажимаєте на гілки, правила проведення мультиплеєра. Заходите, читаєте, ознайомлюєтесь. Якщо будете порушувати, то вас просто заблокують і все. Прийдете на сервер, у вас там не буде ролі, через деякий час я видам роль, от, і ви зможете отримати доступ сюди. От, також тут в мультиплеєрному каналі регулярно я викладаю теж актуальний список куїдів, які ми будемо грати. Потім ще є гілочка ось в мультиплеєрному каналі планування мультиплеєра. Сюди ми зазвичай пишемо там за день, за два до проведення мультиплеєра. Ми пишемо, що будемо грати в мультиплеєр, така-та мапа, або голосування буде, по якій мапі будемо грати, і актуальні куїди, скоріше за все, які будуть. Якщо особливо оновлення очікується, то ми заздалегідь пишемо, що очікується оновлення. Заранше перевірте їх, оновіть до останніх версій і перевірте працездатність мультиплеєра. В принципі, в цілому нічого складного нема. Встановили мапи, слідкуєте за плануванням мультиплеєра, далі там уважно читайте, що ми будемо дописувати сюди свіженькі новини. От. Потім, наприклад, ви все сюди додали, все, готові вже прям грати. У вас все стоїть, все класно. Тут планування, наприклад, вже написано, там сповіщення вилізло, що в такий-то день граємо. Приходите в голосовий канал, коли ми будемо грати, ось мультиплеєрний канал голосовий. Прийдете сюди. От. І в момент, коли ми почнемо грати в мультиплеєр, ми запустимо гру. Ви теж її запустите. У вас буде отака мапа мотиви УЗ 3.0. Ви перейдете, тут куча сесій. І коли хтось із нас хостом виступає, наприклад, він создасть сесію, вона отут з'явиться, тут от саме правіше з'явиться вікошко, ще одне з однієї сесії. На неї треба буде натиснути, от, наприклад, так. І підключитись, там буде зазвичай ми під паролем граємо, ну ми підскажемо, який пароль. Ви зможете зайти, підключитись, і далі вам там черговий підскаже, який локомотив. Ви, наприклад, там собі можете самі вибрати локомотив, якщо його хтось уже не вибрав. Кажете, я там хочу такий-то локомотив, вас посадять, підскажуть далі, що робити. А далі, я ж кажу, виконуйте отут, що написано в правилах проведення, там, що за черговим треба робити, що там тут робити. Ну, в принципі, нічого важкого нема. Також бажано ознайомитись з усіма документами, особливо ІСІ України. Це інструкція по сигналізації на залізницях. Якщо ви знаєте ці сигнали, то класно. Якщо не знаєте, бажано ознайомитись, щоб хоч трошки орієнтуватись взагалі по сигналам, щоб ви червоні не проїжджали там або сині.
PTE, ну, якщо цікаво, можете вивчити, якщо ні, то можете. І ІДП, дуже велика інструкція, інструкція руху поїздів. Ну, в принципі, для розвитку цікаво почитати на досугі. От ви зайшли на сесію, наприклад, ну, це так як я хост, я її запускаю. Ви отут в списку теж з'явитесь. Ну і далі вас там вам підскажуть, вас посадять на якийсь там локомотив. От. І далі на дізель. <laughs> Ну, не обов'язково на дізель. І там уже далі вам по мультиплеєру підскажуть. В принципі, нічого важкого немає. Основна проблема мультиплеєра — це от правильно встановити все, щоб без помилок. Ну, опять же, ніяких проблем немає, якщо все правильно робити. І зробити оцю папочку окремо для мультиплеєра. Ви її можете назвати як завгодно, аби ви розуміли, що це за папка. І, наприклад, основна збірка у вас по одному шляху буде знаходитись. От у мене, наприклад, три папки. Бачите, основна збірка, мультиплеєрна і там для Steam тестова всяка. Я от між ними переходжу, тут от, закриваю гру, перезаходжу, вони тут з'являються. От, того, що ці куїди також не обов'язково прям викачувати з DLS, а їх можна по куїдницях різних знайти. Що таке куїдниці в Google вб'єте, куїдниці для Trainz. Вам підскаже. Вони там з'являються, ну не зразу, тому що саме швидше вони на DLS з'являються всередині гри, а в куїдницях це вже якщо хтось їх викачав правильно і туди залив, тоді вони там з'являться. Ну, надіюсь, що все пояснив вам, як грати. Якщо ви все правильно зробили, у вас отак нік буде над поїздом знаходитись, буде понятно, що ви десь в мультиплеєрі. Всім приємної гри, приєднуйтесь до нас, всім пока!